Мої вітання. Це марафон на телеканалі Ті вісім плюс. Ми повертаємося до прямого етеру і нагадаю, що онлайн-трансляцію цього етеру ви можете також дивитися на ютуб-каналі Ті вісім плюс та на офіційній сторінці Ті вісім плюс у фейсбуці. Ну а далі ми детальніше поговоримо про віртуальну екскурсію фортецею. Кам'янець-Подільський замок уже має власну три де-модель. А от про те, як вона створювалася, поговоримо із заступником Кам'янець-Подільського міського голови. З нами на зв'язку Дмитро Назаренко. Вітаю вас, Дмитре, і слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Розкажіть, в першу чергу, співпрацю з львівською компанією, яка займалася усім оцифруванням. Хто був ініціатором цього?
Ви знаєте, все почалось ще далі, ніж у Львові, а почалось все у Франції. Приблизно рік тому, коли наша працівниця нашого музею Оксана Заремба стажувалась там, і це був спільний проєкт нашого Міністерства культури України і Міністерства культури Франції. І що важливо сказати, учасником цього проєкту було виключно українці. Тому Оксана була серед е, тих, хто стажувався. І саме там вона познайомилась з директором одної з фундацій міжнародних компаній, яка е, також могла би теоретично надати кошти для ось такого е, напрямку. І вже повернувшись сюди, коли Оксана промоніторила ситуацію по Україні, хто може займатися такими проектами, вона вийшла на компанію Skyron. І ось тоді, е, рік тому, вона сконтактувала і фундацію, і Skyron, е, достиг певних домовленостей, і проект був запущений.
Проєкт стартував вже цього року, в лютому, якщо я не помиляюся. За цей час що встигли зробити?
Так, абсолютно правильно. Фактично роботи розпочались у лютому. Впродовж майже двох тижнів три фахівця з компанії Skyron приїхали сюди і повністю за допомогою лазерів, відповідного обладнання сканували нашу фортецю. На сьогоднішній день ми маємо е, тривимірну модель, повністю відсканована наша е, фортеця, і це результат е, річної роботи. Тобто рік тому він почався, приблизно два тижні фактичної роботи, і потім вже безпосередня робота з матеріалом, я так розумію, Skyron величезну роботу провів для того, щоб ми мали ось такий результат, який сьогодні вже доступний для всіх.
Чи вони співпрацювали також із дослідниками фортеці для того, аби більше дізнатися фактів? Тому що ми от зараз глядачам показуємо фото оцифрованої фортеці, і ми бачимо, що там є навіть певні позначки для того, аби люди краще розуміли, що це за кожен з елементів.
Е, так, звичайно, в цьому брав нашу участь і наша, наш музей, наші, наші представники, наші працівники нашого музею. І, до речі, вони також пішли далі. В нас вже оцифровано ще один проект – це е, церква, яка була на території нашої фортеці. Процес вже завершується, а це ще один ось такий цифровий напрямок, цифровий проект, який був реалізований працівниками нашого музею. І, звісно, зараз ми почнемо тільки вчитися, як правильно з цим робити, як правильно подорожувати, як правильно ем, організовувати віртуальні екскурсії, тури, адже це можливість пізнати те, що ми маємо, навіть не виходячи з дому.
Так. Оскільки це такий довготривалий проєкт і насправді дуже велика робота вже пророблена, чи відомо вам про те, скільки це обійшлося, яке фінансування?
Фінансування, наскільки я пам'ятаю, жодної, звичайно, бюджетної копійки на це не було витрачено. Повністю за це відповідала міжнародна фундація «Аліф», і на це пішло близько вісім тисяч євро, на що, наскільки мені це відомо.
Угу. Можливо, глядачі задумаються над тим, для чого потрібне це оцифрування. Так, до прикладу, ми бачимо зараз цю оцифровану фортецю, вона дійсно виглядає так, як ніби наживо фортецю побачити, тому що відхилення дуже мінімальні насправді, що там два-три сантиметри компанія про це говорила щодо, власне, масштабів. Якщо, власне, говорити про функціонування далі, про те, як вона практично буде використовуватися, на ваш погляд, як це буде?
Е, незважаючи на весь трагізм ситуації, в якій зараз знаходиться наша країна, ми маємо дбати про збереження нашої пам'яті. І це основне також наше завдання і завдання наших наступних поколінь. Отже, ось цей матеріал, який ми маємо, подетальне відцифрування нашої, ну, будь-якого елемента нашої фортеці, дає можливість не тільки досліджувати її, не тільки створювати ось такі, про що я сказав, тури, екскурсії і так далі, але навіть в разі, не доведи Господи, руйнування якогось, ми можемо відтворити так, як це було на сьогоднішній день, тому що вона просканована в лютому місяці двадцять четвертого року. Тобто це можливість збереження того, що нам залишили наші нащадки.
Чи можливе застосування в освітній галузі теж, до прикладу, для того, аби на уроках це використовувати в різних куточках України?
Звичайно, перш за все ми маємо зберегти і зберегти своє рідне. І це ще одна можливість познайомити і залучити дітей до вивчання своєї рідної історії. Але не тільки на прикладах всесвітньо відомих, а й на наших прикладах. І ось ці броділки, як ми кажемо, які можна зробити і запропонувати дітям вивчати історію свою рідну е- за допомогою ось таких ось інтерактивних якихось опцій, я думаю, тільки буде спонукати дітей ще більше знати свою історію, її більше і, звісно, в майбутньому її зберігати і розвивати.
Щодо оцифрування церкви, про що ви згадали, власне, зараз на якому етапі роботи?
І етапи вже завершені, майже завершені. Я особисто, здається, два тижні тому був присутній при демонстрації цього, досить захоплюючи, адже ця церква зараз ніде не збереглись, лише десь внизу фундаменти, а зараз можна в неї зайти і подивитись, якою вона була, які ікони, які, як вона виглядала, і це також досить, досить цікаво. Це ще одна е, опція, яка також приверне увагу туристів і вже користується досить е, попитом серед відвідувачів фортеці.
Насправді у Кам'янці-Подільському є що оцифровувати для того, аби це залишалося для наших нащадків. Чи ви бачите в цьому перспективу на майбутнє?
Звісно, ви знаєте, все зараз відповідно до діджитал-технологій, тому і ми також крокуємо вперед. Наступний наш крок, ми хотіли би від, оцифрувати нашу ратушу і вірменський колодязь, тому що під ними є хід, невеличкий тунель. І це ще одна додаткова ось така е, перлинка, яка би також запросила би ще більше відвідувачів до ще однієї локації в центрі старого міста.
Де люди можуть дивитися ці три де-моделі? Куди потрібно зайти?
Е, так, це потрібно в пошуковій системі е, зайти на Google платформі, зайти і завести Кам'янець-Подільська е, фортеця, де є, висвітиться сайт, на якому є тривимірний, опція тривимірний вибір.
Угу.
Саме там можна і подивитися.
Також, власне, разом із львівською компанією створили фільм, такий, ну, загалом показали про те, як відбувалося оцифрування цього об'єкта. Розкажіть от про цю відеороботу вже.
Так, це відео знімалось під час, саме в лютому місяці, під час робіт, і, і фахівці з компанії Skyron давали невеличкі інтерв'ю і коментарі, як це відбувається, а також наша працівниця нашого музею Оксана Заремба, яка також стояла у витоків і реалізації цього проєкту. Тобто це відео про проєкт. Рекомендую.
Ми обов'язково ще його по завершенню нашої розмови покажемо глядачам, тому обов'язково з нами продовжуйте залишатися. Щодо новинок туристичних у Кам'янці-Подільському, тому що туристичний сезон ще триває. Ми бачимо, що, власне, тепла погода дозволяє ще нам їздити і бачити цю красу навколо. Зараз, чи можна говорити про те, що цього року кількість туристів збільшується, зменшується, залишається на тому ж місці?
Так, принаймні ми намагаємось все ж таки втриматись на плаву як історична перлина, подієва столиця, скажімо так, принаймні нашого регіону. Тому ми тільки провели фестиваль крафтовиків і ремісників, який називався «Хлібний спас». Ми присвятили його Дню Незалежності, але провели трошечки раніше в, по безпековим мотивам. Але зараз ми говоримо про фестиваль магдебурзького права і конференцію Великого магдебурзького права, адже в нашій громаді двадцять четвертий рік оголошений як рік магдебурзького права, тому всі е, наші заходи частково також присвячені. І е, така е, родзинка цього року – це конференція магдебурзького права, яка також буде організована нашим історичним музеєм-заповідником разом з нами, з міською радою. І відповідно до цього в ці ж дні буде проходити фестиваль магдебурзького права. Трошки пізніше ми, ми присвячуємо нашу ярмаркову діяльність нашим аграріям в жовтні місяці. І вже плавно переходимо до різдвяних свят. В нас досить цікаво останнім часом відбувається співпраця наших ремісників, які саме в історичному сенсі також почали діяти під час надання магдебурзького права, адже коли почала працювати економіка, а це перш за все ті, хто робив руками, ми зараз створюємо ці позиції, ці події, і в нас відбулось відкриття турсезону, яке було присвячено ремісникам. Під час Дня міста ми присвятили більше увагу крафту. Зараз і ось восени також хочемо зробити акцент на гастрономію, адже чотири різні епохи, чотири різні інгредієнти на столі, і також це різноманіття, яке, сподіваюсь, також приваблює туристів. Адже говоримо про те, що Поділля – це також регіон, який варто скуштувати на смак.
Тоді запрошуйте, тому що дійсно багато попереду ще всього, і що варто побачити і спробувати.
Дякую. Обов'язково. Я запрошую вас, запрошую наших подолян, запрошую українців для того, щоб відвідали і наші старовинні рецепти, з цим пов'язане наше дослідження в минулому році і продовжується в цьому. Ми хочемо, ми під час кожного заходу намагаємось відтворити наші старовинні рецепти. Метою цього буде створена книга рецептів, старовинних рецептів Кам'янеччини. Тому, звісно, я запрошую всіх не просто подивитись нашу фортецю, наш неповторний каньйон, а ще й скуштувати Поділля на смак.
Дякую вам, Дмитре, що доєдналися до нашого етеру. Заступник Кам'янець-Подільського міського голови ДМИТРО НАЗАРЕНКО був з нами на зв'язку. Говорили, зокрема, про створення три де-моделі Кам'янець-Подільської фортеці. От далі ми з вами маємо змогу детальніше побачити про те, як